В умовах воєнних дій Україна потребує донорів крові. Про їх заохочення говорили під час сесії міськради.
Зараз країна наша як ніколи потребує кров людську, тому що тільки ця рідина не може бути ні замінена нічим, ніяким синтетикою, нічим. Тільки людська кров на людська кров. Як ми можемо простимулювати наших почесних донорів, які знаходяться в нашій громаді, зробити їм якісь, ну, маленькі скидки там на стоматологічні послуги чи на проходження медичного огляду?
За словами головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні Олега Штогрина, спочатку треба визначитись, про яку саме суму коштів з місцевого бюджету буде йти мова. Міський голова запропонував зобов'язати Олега Штогрина та профільну комісію по медицині розробити пропозицію по стимулюванню донорів крові.
На слідуючу сесію винести для прийняття вже рішення. Хто за таке рішення з цим доповненням в цілому, прошу голосувати. Хто за. Прийнято.
Говорили і про заклади культури. Зокрема, голосували про зміну статуту Шосткинської міської центральної бібліотеки. Під час обговорення цього питання відділу культури та туризму було запропоновано в найближчий час провести аудит кадрів всієї бібліотечної мережі.
Як пунктом до програми.
Аудит кадрів потрібно зробити в найближчий час, бо там дуже багата була велика сума витрачання заробітної плати, ну, таке інше. Тому все це прохання всіх депутатів.
Також було запропоновано зробити ребрендинг бібліотек.
Я запропонувала зробити якусь оптимізацію або ребрендинг цієї мережі, можливо, щось по-новому назвати, щоб дітей та молодь заохотити ходити туди. І вони паралельно будуть і брати книжки, і ще чимось займатися.